Привіт, друзі! Сьогодні давайте поговоримо про атаракс. Атаракс чи гідроксизин? Чому взагалі про нього треба говорити? Ну, того, що у нас є декілька варіантів, як можна вгамувати тривогу дуже швидко без призначення антидепресантів. Хтось такий зараз каже, та ні, тривожність взагалі, це там треба лікувати довго. Так, давайте будемо розбиратись. Перше, якщо ми лікуємо тривожний розлад, то, скоріш за все, будуть препарати типу селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, чи може бути опіпрамол, чи може бути буспірон, чи може бути прегабалін, чи щось там ще. А ось для того, щоб швидко зняти саме тривогу, симптоматично, у нас є не так багато варіантів. Для того, щоб розібратися, як взагалі з цим впоратись, необхідно зрозуміти, як та тривога працює. У нас є багато нейромедіаторів, це такі біологічно активні речовини у нас там в нервовій системі, які працюють, щось там роблять, у кожного своє є завдання. Є декілька нейромедіаторів, декілька систем, що реалізують заспокоєння, тобто зниження тривоги. В тому числі зниження тривоги, тобто гальмування майже усіх процесів. З тих, що нас зараз будуть цікавити, це два, це два нейромедіатори. Серотонін та гамк, гамма-аміномасляна кислота. Коли мова йде про лікування зниження тривоги, то зазвичай мова йде про гамк, тобто ми маємо активувати гамк, гамма-аміномасляну кислоту. Історично так склалося, що у нас є препарати, які мають назву бензодіазепіни, транквілізатори бензодіазепінового плану. Діазепам, лоразепам, клоназепам, феназепам, гідазепам, алпразолам, бромазепам і так далі. Тобто усі ці препарати, які зепами, окрім алпразоламу, той взагалі ксанакс, вони працюють саме так, вони активують рецептори, що працюють з гамком, і людина дуже швидко заспокоюється, дуже швидко. Проте ви знаєте про те, що гамкергічні препарати, саме оці бензодіазепіни, можуть викликати залежність. Звикання і залежність. Різниця в тому, що спочатку виникає звикання, змінюється толерантність, нам потрібно більше препарату для того, щоб він якось нас міг заспокоїти, і потім ми вже не можемо без нього. У нас з'являється така штука, як синдром відміни, і нам потрібно ще і ще того препарату. Гідазепам, про який ви чули багато разів, я певен, він саме-саме-саме з них слабенький. Так, теоретично там, можливо, яка залежність буває, проте, знов-таки, якщо порівнювати його з діазепамом чи ксанаксом, м-м, Зовсім інша штука. Але вони працюють дуже швидко, але їх не можна довго використовувати. Плюс усі ці препарати, вони дуже демонізовані, тобто ми їх боїмося, навіть лікарі кажуть, що гідазепам не можна призначати більше, ніж на два тижні, і то одну таблеточку там на криваву луну можна випити, обернувшись фізіономію на схід, тільки так і ніяк інакше. Тож, чим ми будемо заміняти? Атараксом. Завжди атаракс. Ну, хтось взагалі призначає адаптол, там якусь фігню, навіть фенібут. А, про нього пізніше. Але багато хто призначає атаракс. Правильно це чи неправильно? Ну, якщо ми подивимось взагалі про атаракс, що це таке? Ну, ось я зараз відкриваю, наприклад, інструкцію до атараксу. Ось вона, наша інструкція. Ми читаємо, що там написано. В інструкції написано, що це препарат анксіолітик. Що таке анксіолітик? Це заспокійливий. Добре. А як має працювати заспокійливі препарати? Заспокійливі препарати мають заспокоювати, тобто вони мають впливати чи на серотонін, чи на гамку. Ну, це один механізм. Якщо ми будемо підсилювати саме ті системи, які пригнічують, які гальмують, але ми можемо працювати і на ті системи, які цю тривогу реалізують, тобто які роблять так, коли знижується активність серотоніну та гамку, то решта нейромедіаторів, які активують, вони стають, їх дуже багато, активність у них така, що нам починає заважати. Ну, наприклад, глутамат. Ми активуємось, у нас з'являються якісь болі по тілу, щось типу такого. Гістамін, така стан бодрісті, бадьорісті, напруженості якоїсь. Це все, все нейромедіатори, які нас активують. Тож ми можемо впливати на кожен з таких нейромедіаторів, роблячи його менш активним. Але таких нейромедіаторів багато, які можуть зробити нам тривоженьку. Тож, простіше, і чому бензодіазепіни крутіше? Тому що вони працюють саме на наші гальма. А ось ми можемо спрацювати на кожну окрему таку систему, яка цю тривогу реалізує. Тож, що робить а, атаракс? Нам про нього кажуть, що ось з початку ковіду і потім після початку повномасштабного вторгнення нам почали казати, що це дуже крутезний, по-перше, що снодійний препарат, по-друге, транквілізатор. Чи є він транквілізатором? М-м, давайте звернемось до історії. Переключаємось на сайт, який має назву DrugBank, і читаємо взагалі, що це таке. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому чи п'ятдесят шостому році був придуманий такий препарат, як гідроксизин. Коли вам кажуть, що він новітній транквілізатор, цей новітній транквілізатор з'явився в п'ятдесят п'ятому.
Я з'явився значно пізніше, тож він точно не новітній. Він один з перших антигістамінів. Що таке антигістаміни? Протиалергічні засоби. Чому? Того, що вони працюють на гістаміни. Ось ми бачимо тут гістамін ейч один рецептор. Він працює як зворотний агоніст, тобто анті-антагоніст на ейч один рецептор. Гістаміновий рецептор першого типу. Більш-менш так же, як працюють решта антигістамінових препаратів, типу супрастин, типу тавігіл і так далі, тому подібне, навіть дімедрол. Більш-менш точно така ж дія. Але ось в п'ятдесят п'ятому році він був вигаданий і запущений на ринок компанією Pfizer в п'ятдесят шостому, якщо не помиляюсь, році саме як препарат для лікування алергій. Але поруч були і інші препарати, які мали менше побічних ефектів, які крутіше працювали, які були більш ефективними. Тож, я не знаю, але мені здається так, що хтось такий подумав і сказав: хм, а давай-ка ми будемо його продавати як заспокійливе. Чому? Того, що коли ми пригничуємо гістамінові рецептори, людина автоматично стає більш млявою та сонливою. Хтось з вас коли-небудь приймав, наприклад, супрастин чи щось типу такого? Скоріш за все, після прийому такого препарату ви хотіли спати, того, що пригнічується активність гістаміну. Тут більш-менш так само, проте значно слабше. Тож, як антигістамін, це такий собі слабенький препарат. Але людина стає млявою, сонливою, не обов'язково одразу засинає. Тож, чому б не продавати його саме як протитривожний засіб? Ну, гістамінова система одна з тих, що може реалізовувати тривогу, але вона не одна. Вона, тобто атаракс буде працювати тільки на гістамін. Де-інде можна знайти інформацію про те, що цей препарат працює також і на серотонінові рецептори, але ось на сайті DrugBank про, цьо, про таку інформацію майже нічого немає. Тож, основна цель цього препарату, основна мішень є саме ейч один рецептори. Ну і ще пишуть, що він подавляє, інгібітором є вольтаж, е, потен-, потенціал залежних, е, кальцієвих каналів, але це може бути один з а, таких собі непрямих ефектів, які такі, також може впливати якимось чином на тривогу, зменшуючи її, але знов-таки, банальний гідазепам спрацює значно крутіше, ніж цей препарат. Це не означає, що цей препарат поганий, але давайте зразу, одразу домовимося, що це в першу чергу антигістамін. З усіма витікаючими від цієї інформації вже наслідками. У нього є дуже багато побічок. Як і у будь-якого препарату, який вміє працювати, у цього також є побічки. Тож, якщо вам хтось каже, що він майже безпечний, не слухаємо це. І розуміємо, що цей препарат, по-перше, є рецептурним, тобто не можна його приймати просто, як вам заманеться того, що ви хочете його приймати. Ні, будь ласка, тільки за призначенням лікаря. Перше. Друге, є певні обмеження. І ось тут дуже цікаво, хочу звернути вашу увагу ось на що. Ми знов переходимо на інструкцію до цього препарата. І знаходимо, з чим не можна цей препарат поєднувати. І знаходимо, що не можна його поєднувати, наприклад, читаємо. Протипоказані супутнє застосування. Одночасне введення гідроксизину з препаратами, що подовжують кю те-інтервал та або індукують поліморфну шлуночкову тахікардію типу піре, таким як т д д д, не можна застосовувати з, читаємо, циталопрамом та есциталопрамом. У нас чомусь дуже часто цей препарат поєднують саме з есциталопрамом. Це може призводити до дуже неприємних наслідків. Ці наслідки будуть стосуватись того, що будуть виникати аритмії, а якщо у вас вже є подовжений інтервал кю те, то це може бути навіть небезпечно. Тож, коли лікар це робить, будь ласка, поцікавтесь, чи знає він взагалі, що це протипоказано просто по інструкції. Це не означає, що есциталопрам, якщо його поєднати з атараксом, з гідроксизином, він одразу вас вб'є, а вже ж. Ну, навіщо ризикувати, да? Як він по інструкції приймається? По інструкції він приймається половина таблетки вранці, половина таблетки в обід і одна таблетка на ніч. Чи, чи симптоматична половина, чи одна таблетка. Довго приймати його не можна, якщо почитати інструкцію, там є обмежений час, але знов-таки цей препарат має прийматися за призначенням лікаря. Тож, давайте дещо підсумуємо. По-перше, цей препарат, навіть коли вам кажуть, що це транквілізатор, протитривожний, снодійний препарат, в першу чергу це антигістамін. Саме через його антигістамінові оці якості він працює проти алергії, проти свербіжа якогось, отак, коли там є якийсь зуд і все таке.
Саме так працює цей препарат. Цей препарат є рецептурним, його мають призначати лікарі. Тож, будь ласка, не займайтеся самолікуванням та робіть так, як каже вам лікар. Проте для тимчасового зменшення тривоги цей препарат може спрацювати. Ну, треба розуміти, що він слабенький, як протитривожний засіб. Ось і все. Коли ми можемо його використовувати? Коли ви не приймаєте есциталопрам чи будь-які інші препарати, які заборонено приймати з гідроксизином, наприклад, ви починаєте приймати якісь антидепресанти, ви знаходитесь не в Україні, знайти бензодіазепіни важко, і вам потрібно зменшити тривогу, якщо ця тривога виникає, чи як побічка прийому антидепресанту типу флуоксетину, наприклад, чи щось типу такого, чи коли у вас є тривога, антидепресанти ще не почали працювати. Тоді теоретично ми можемо використовувати цей препарат. Чи будь-що інше, але що саме, знов-таки звертаємось до вашого лікаря. Питання, скарги, пропозиції залишайте, будь ласка, в коментарях і побачимось. Тепер чому взагалі треба писати коментарі? Ну, знаєте, зазвичай я роблю усі ці свої відео в Інстаграмі, але вчора я побачив, що мій аккаунт був виключений. Чому? Того, що так захотіла мета. Того, що мета подумала, що я щось там порушив. Через декілька годин вони увімкнули все знов, але, ну, так собі ідейка. Тож, я думаю, що в Ютубі не так багато україномовної нормальної інформації, що стосується ментального здоров'я, тож буду це виправляти. Гарного дня, на все добре і побачимось.